В чотирнадцяти пунктах Вудро Вільсона проголошувалось право народів на самовизначення. Багато держав ставали незалежними, європейських. А що відбувалось на початку двадцятого століття у відносинах між США та латиноамериканськими державами? Тобто були і військові конфлікти, були і, ну, м'яко кажучи, такі економічні залежності. Просто не хочеться там історичні терміни більш жорсткі використовувати. Але в цьому регіоні вони вели себе в одному напрямку, абсолютний реалполітік, національний інтерес і всі методи для її реалізації. А там така демократична модель, право на самовизначення, свобода держав і так далі, і так далі. Тобто американська зовнішня політика, вона завжди була сильною, що окрім ось цих лозунгів, вона на практиці передбачала різні інструментарії підходу до будь-якого регіону і до будь-якої держави. Тут ми реалполітик, а там ми гуманісти, демократи, визволителі і так далі, і так далі.